На початку засідання позачергової сесії Білоцерківської міської ради місцеві волонтери отримали відзнаки за свою працю та допомогу фронту. Першим розглядали питання про присвоєння звання почесний громадянин міста загиблим захисникам. Відтак їх родичі матимуть змогу отримувати різного роду пільги, в тому числі і на оплату комунальних послуг. Далі розпочали затвердження фінансування різних місцевих програм, зокрема і по підтримці медицини, на майже 219 мільйонів гривень. Серед видатків програми є і капітальні ремонти.
8 мільйонів 900 тисяч гривень для проведення капітального ремонту анестезіологічного реанімаційного відділення Білоцерківської міської лікарні номер 1. Ми пропонуємо провести капітальний ремонт частини інсультного відділення, яке знаходиться на 12-му поверсі Білоцерківської міської лікарні номер 2. Сума для проведення цього капітального ремонту 20 мільйонів 155 тисяч 55 гривень.
Із вільних залишків бюджету по освіті буде виплачено премію вчителям, які підготували призерів різних конкурсів та олімпіад.
Управління освіти, я особисто як депутат виходжу з пропозицією надати можливість керівникам закладів освіти стимулювати працю педагогічних працівників, які виховали переможців міських олімпіад, конкурсів робіт Малої академії наук, інших творчих конкурсів, таких як Яцика, Шевченка та інших, відповідно до положення про преміювання.
Звичайно, затвердили і проект бюджету громади на наступний рік.
Бюджет збалансований за доходами і видатками, і загальна цифра, яку пропонується до розгляду, з урахуванням міжбюджетних трансфертів, це 2 мільярда 496 мільйонів гривень. Загальний фонд тут складає 2 мільярда 156,2 мільйона гривень, спеціальний фонд 69,6 мільйонів гривень і міжбюджетні трансферти 270,2 мільйонів гривень.
Майже 864 мільйони піде на фінансування різних програм. Серед них підтримка комунальних підприємств, як то тепломережа, світанок та комунальник. Мотивація – забезпечення безперебійної роботи водо- і теплопостачання. До прикладу, загальний обсяг програми по підтримці тепломережі – 514 мільйонів гривень.
Цим проектом рішення пропонується затвердити відповідну програму. Проект рішення розглядався профільними комісіями. Прошу підтримати. Затвердження даної програми надасть можливість забезпечити стабільне надання послуги з теплопостачання для споживачів нашої громади.
Звичайно, тепломережа навряд чи отримує усю цю суму у 2025 році, однак апетити підприємства вражаючі. Також є і питання по фінансуванню сфери житлово-комунального господарства у порівнянні із допомогою війську.
Значить, по програмі військових частин в цьому проєкті коштів немає. По програмі спротиву 25 мільйонів і по житлово-комунальному господарству 430 мільйонів, мінус Озвучених.
Однак, як запевнили депутатів, військових гідно профінансують із так званих вільних залишків бюджету. Однак із січня. До того ж, казна міста недоотримала кілька субвенцій від держави.
Доведено тільки три субвенції. Доведена субвенція в розмірі 6 мільйонів на передані видатки, це на енергоносії, освітня субвенція в обсязі 263 мільйона гривень доведена, вже є помісячний розподіл, і вона закриває потреби січень, серпень, так доведено. І ще одна субвенція на ІРЦ 2 мільйона 700, а субвенції на харчування дітей перших, четвертих класів, субвенція на допомогу держави на дітей з особливими потребами і субвенція, яку планували як додатково по 1300 вчителям, поки що цих субвенцій немає. Вони будуть швидше всього в наступному році, і шляхом внесення змін ми зможемо прийняти ці кошти. Отака ситуація на сьогоднішній день. Бюджет дуже обмежений, тому що немає фінансового ресурсу для того, щоб його збільшити.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».